Доброго дня, шановні колеги! Насамперед, щиро всіх вітаю із Новим роком. Бажаю здоров'я, добробуту, процвітання і, звичайно, всім нам миру. І нехай цей навчальний календарний рік, продовження навчального року, буде е, не тяжчим, ніж був минулий, <laughs> бо легшим він точно не буде. У нас з вами такий, в мене більш відповідальний, у вас відповідальний момент, е, початок третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. І в цьому році він такий дещо сумбурний е, через те, що, якщо ви звернули увагу, я вже вам надіслала аж три накази про проведення третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Але так само, як і в попередні роки, у нас є, у нас є нормативні документи, на які ми спираємося під час проведення олімпіад усіх етапів і відрядження учасників на третій олімпіад у тому числі. Отож, положення про всеукраїнські учнівські олімпіади, турніри, конкурси з навчальних предметів, конкурси захисту науково-дослідницьких робіт, олімпіади спеціальних дисциплін та конкурси фахової майстерності затверджено наказом Міністерства освіти і зареєстровано в Міністерстві юстиції України ще в дві тисячі одинадцятому році. Це положення не відміняв ніхто, і це є головний документ, яким ми керуємося у роботі. Наступний документ – це правила проведення першого, другого, третього етапів олімпіад всеукраїнських учнівських із навчальних предметів у Рівненській області. Затверджені правила в дві тисячі тринадцятому році, у вересні, Рівненським о, наказом управління Рівненської облдержадміністрації і зареєстроване в Головному управлінні юстиції в Рівненській області, того ж таки вересня. Також ми керуємося наказом Міністерства освіти і науки про проведення всеукраїнських учнівських олімпіад і турнірів навчальних предметів у чотирнадцятому-п'ятнадцятому навчальному році від восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер дев'ятсот вісімнадцять і наказом Управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації в Рівненській області про проведення третього етапу, е, перепрошую, не, не дописала, всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів і відбірково-тренувальних зборів у чотирнадцятому-п'ятнадцятому навчальному році від дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот шістдесят сім. Цей наказ у вас в усіх є. В цьому наказі є графік проведення олімпіад, я вам його також тут подаю, дещо такий він е, трошечки сумбурний, тому що не по порядочку йдуть олімпіади. Починаємо ми наші олімпіади з інформатики десятого-одинадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, це вже в цю суботу-неділю, найперша олімпіада. І на цій олімпіаді хотілося зупинитися трошечки детальніше. Величезне прохання, е, перегляньте Яких керівників ви ставите супроводжувати дітей, особливо тих, які будуть ночувати у Рівному. Мені дуже прикро, але минулого навчального року мені було соромно зайти в гуртожиток, в якому ночували діти разом з керівниками, тому що керівники вели себе некоректно і неналежним чином. Тому величезне прохання провести відповідну роботу з педагогами, які будуть супроводжувати дітей. Зверніть, будь ласка, на це особливу увагу. Наступна олімпіада у нас із географії п'ятнадцятого січня, потім астрономія сімнадцятого січня, історія двадцять першого, потім ем, математика вісімнадцятого і двадцять четвертого і так далі. В принципі, графік є у наказі, тому я весь озвучувати не буду. На що хочу, шановні друзі, звернути увагу. У наказі про проведення третього етапу олімпіад є вказані склади журі на кожен етап олімпіади. Будь ласка, наголосіть членам журі, які будуть їхати на олімпіаду. Вони повинні мати з собою всі абсолютно копії документів, паспорта усіх сторінок, включаючи е, фото в сорок п'ять років, якщо таке вже є, або у вісімнадцять і в двадцять п'ять років, включаючи місце прописки і е, копію ідентифікаційного кода. Е, якщо у нас є такі документи наявні, ці копії залишаться в людей і вони їх зможуть використати десь в іншому місці. Якщо ж немає у нас цих документів, тому що люди вперше беруть участь в оцінюванні робіт або якимось чином у нас не збереглися документи, то ми їх попросимо залишити ці документи у нас. Далі продовжуємо практику перерахунку зароблених під час перевірки завдань на олімпіадах коштів на картки, які члени журі ще до початку олімпіади повинні відкрити у будь-якому відділенні Приватбанку. Це має бути картка відкрита під зарплатний проект Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Номер проекту нуль сорок сім. Це те, що треба людям оголосити і мати при собі, коли йдуть в банк відкривати картку, паспорт і ідентифікаційний код. Не обов'язково копії, якщо потрібні будуть копії в Приватбанку, зроблять ці копії е, працівники власне банку. Якщо є картка зарплатна відкрита у Приватбанку, то під зарплатний проект інституту просто буде підв'язуватися ще одна, на цю картку буде просто підв'язуватися зарплатний проект інституту ще.
Назад ще. Ви звернули увагу, шановні колеги, що в цьому графіку є олімпіада з інформаційних технологій, з економіки, з російської мови і літератури, з польської мови і літератури. Справа в тім, що Міністерство освіти і науки України цьогоріч дещо неорганізовано подало нам список проведення усіх олімпіад. І тому, е, крім наказу від восьмого серпня, нам у грудні надійшло ще два накази. Одним наказом було добавлено олімпіади, Всеукраїнські учнівські олімпіади з інформаційних технологій і з економіки. Інший наказ був про проведення всеукраїнських учнівських олімпіад з мов і літератур нацменшин. От з цього ми і почнемо. Ой, перепрошую. Е... Всеукраїнська учнівська олімпіади, Всеукраїнські учнівські олімпіади з мови літератур нацменшин проводяться за положенням, про яке я говорила на початку нашої наради, і керуємося ми також у проведенні цих олімпіад правилами проведення всеукраїнських учнівських олімпіад з мови літератур національних меншин України. Наказ Міністерства освіти України номер одинадцять тридцять чотири від шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року і зареєстровані правила в Міністерстві юстиції України двадцять другого жовтня цього року. Номер також я вам вказую. Будь ласка, зайдіть на, в інтернет, в мережу інтернет, ці правила є у вільному доступі, маєте їх викачати і опрацювати перед проведенням, рекомендувати педагогам, які будуть проводити перший етап в загальноосвітніх навчальних закладах, ознайомитися з цими правилами, тому що є зміни. Про дві зміни я вам наголошу прямо зараз. Перше, при визначенні переможців першого і другого етапу Всеукраїнських учнівських олімпіад з мови літератур національних меншин України ми повинні врахувати те, що дитина, яка претендує на призове місце, повинна виконати не менше шістдесят відсотків усіх запропонованих завдань, набрати не, не менше шістдесят відсотків балів від е, максимальної, е, максимально можливої суми. І друге, на що ви повинні звернути увагу, шановні колеги, що в правилах визначено, що завдання першого етапу цих олімпіад готують предметно-методичні комісії загальноосвітніх навчальних закладів, на базі яких проводяться олімпіади. Завдання другого етапу олімпіад готують методисти районних методичних кабінетів і предметно-методичні комісії, створені наказом управління освіти чи відділу освіти районного або відповідного міського, а не інститутами післядипломної педагогічної освіти. Щоб вам було легше, особливо я зараз звертаю на увагу вашу на олімпіаду з російської мови, Марія Васильівна на сайті інституту у розділі «Діяльність, робота з обдарованими учнями» обласна учнівська інтернет-школа виставила завдання, які пропонувалися на четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад, і рекомендує структуру і першого, і другого етапів цієї олімпіади дотримуватись, брати за основу структуру четвертого етапу змагань. Навіть Марія Васильівна виставила і аналіз помилок, які діти допускали під час виконання завдань четвертого етапу. Ці ж завдання можна використати педагогам при підготовці учнів і до участі і в другому, і в третьому етапі олімпіади. Отже, ще раз нагадую, в розділі на сайті інституту в розділі «Діяльність, робота з обдарованими школярами», обласна учнівська інтернет-школа, російська мова. Я думаю, що згодом за кілька днів ще і з польської мови якісь вам рекомендації десь надійдуть, тому що ми їх чекаємо із Міністерства освіти і науки України, ще їх не було. Ой, <laughs> ідемо далі. Відповідно, я хочу звернути увагу вашу на накази Міністерства освіти і науки України про проведення всеукраїнських учнівських олімпіад з економіки, інформаційних технологій в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році та наказу Міністерства про проведення всеукраїнських учнівських олімпіад з мов і літератур національних меншин України в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році. Ви бачите на екрані, бачите на екрані, да? Бачите на екрані і дати, і номери цих наказів, тому, шановні друзі, прошу ці накази також віднайти в мережі інтернет. І, відповідно, на ці накази вже написані і розіслані вам на метод кабінету на управління освіти, накази управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації, відповідно про проведення всеукраїнських учнівських олімпіад з мови літератури нацменшин України та про проведення всеукраїнських учнівських олімпіад економіки, інформаційних технологій. Крім того, обидва ці накази виставлені на сайті інституту в тому ж самому розділі «Діяльність, робота з обдарованими учнями, олімпіади». Також зможете це знайти.
Ці накази. І якщо якимось чомусь з якихось певних причин до вас вони не надійшли, то е, можете собі скачати їх з мережі інтернет. Е, цитую я вам також пункт три дванадцять положення про всеукраїнські учнівські олімпіади, в якому говориться: до місця проведення олімпіад учні прибувають організовано у супроводі керівника команди, маючи при собі паспорт або свідоцтво про народження, учнівський квиток, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків фізичної особи, медичну довідку про відсутність інфекційних хвороб і контакту з інфекційними хворими. Нам реєстраційний номер, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційного коду, ми не вимагаємо, тому що, на жаль, коштів на те, щоб придбати дітям якісь подарунки, у нас немає. Ми також не вимагаємо учнівського квитка, який говорить про приналежність учасника олімпіади до того чи іншого навчального закладу. Ми просимо, аби кожна дитина мала довідку про відсутність інфекційних хвороб і свідоцтво про народження або паспорт. Якщо дитина має вже паспорт, то паспорт, а якщо ще паспорта немає, то свідоцтво. Ми перевіряємо правильність написання прізвища, імені по батькові і дати народження дитини. Ці документи обов'язкові. Керівник команди призначається з числа вчителів, які брали участь в підготовці учнів до олімпіад в їх проведенні і не є членами журі або оргкомітету відповідного етапу змагань. Шановні колеги, якщо ви призначаєте керівником команди людину, яка є членом журі, то ми не маємо права людині провести оплату за перевірку олімпіадних завдань, тому що по вашому наказу вона являється керівником команди. Не робіть такого, тому що якщо прийде контрольно-ревізійне управління вас перевіряти, то будемо мати проблеми і ви, і ми. Ці речі ми відслідковуємо. Також в положеннях, в положенні прописано, що команду чисельністю понад п'ять осіб супроводжує двоє дорослих, які є керівниками команд. Це також можете врахувати. Є можливість відправляти двох людей, супроводжувати діток. Відправляйте. Керівники команд забезпечують безпеку життя і здоров'я членів команди. Тобто не ми, не організатори олімпіади відповідають за збереження життя і здоров'я, а керівники команд. Тому ще раз наголошую на тому, що особливо якщо діти залишаються на нічліг, то керівники команд повинні обов'язково бути з дітьми, не дозволяти собі зайвого, і дійсно вони відповідають за збереження життя і здоров'я діток. Ще одне. Ми прийняли ваші звіти і заявки. Можна сказати, що заявки дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків оформлені відповідно до вимог нормативних документів. Це приємно, я вам надзвичайно вдячна. Трошки гірше справи в нас зі звітами. От деякі Деякі команди з певних предметів звіти повинні допрацювати. Тому я вас прошу, шановні колеги, не тягніть довго. Будуть їхати на перші курси з ваших закладів педагоги, можливо, методисти. Доробіть і передайте нам в кабінет ті документи, які ви повинні доробити. Тому що положення говорить пункт три дев'ятнадцять. За відсутності звіту про проведення попереднього етапу та заявки про участь команди у відповідному етапі олімпіад, неправильного їх оформлення або порушення строку їх подання, питання про допуск до команди, команди до змагань вирішується оргкомітетом на його засіданні та фіксується в протоколі. Тобто ми маємо повне право запротоколювати відсутність поданих документів і не допустити команду до змагань. То щоб у нас не було прецедентів, у нас ще є час, будь ласка, доробіть і передайте ці документи в кабінет обдарованої дитини. дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте в нас немає ніяких олімпіад, ми на місці якраз період, коли будуть відбуватися курси. Ще один нюанс, на який ми не завжди звертаємо увагу. У разі заміни із поважних причин деяких учасників олімпіад, керівник команди після прибуття до місця проведення змагань подає до оргкомітету оригінал нової заявки із зазначенням причини заміни учнів. Тобто, якщо дитинка захворіла, яка була заявлена попередньо, привозимо з собою на олімпіаду ще одну заявку із мокрою печаткою і у графі «Де примітка» вказуємо «Заміна у зв'язку із хворобою основного учасника». Або якщо дитинка відмовилася їхати, також пишемо «Заміна у зв'язку з відмовою основного учасника». І в такому випадку від тої дитинки, яка відмовилася їхати, ви повинні взяти письмову заяву про відмову. Таким чином ви страхуєте себе. Не забувайте про це, шановні колеги. Усі олімпіади у нас починаються о десятій годині ранку. Реєстрація з дев'ятої години ранку. Тобто година дається, щоб зареєструватися, відповідні пройти процедури, і з десятої починаємо писати. Старатися не спізнюватися і встигати реєструватися до дев'ятої години. Що не можу попасти? Чи останній? А, останній вже слайд. Тобто наразі, що мала вам оголосити, оголосила все. Якісь запитання? Телефончик мій маєте всі. Якщо якісь запитання, можна телефонувати.
Може прописати телефон.
Прописуйте нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять нуль сім.
Ви пишете англійською мовою. Ну і ще е, хочу наголосити, що е, ми організовуємо проживання відповідно до поданих заявок на проживання. Е, виділили нам кошти, дітей будуть харчувати. Хочу ще наголосити на тому, що е, діти проживають безкоштовно, керівники команд, е, якщо є водії, які привозять дітей, які також будуть ночувати, сплачують за проживання кошти. Поселяємо в гуртожиток першу олімпіаду, вартість проживання коштує п'ятдесят-шістдесят гривень. Я не готова вам зараз сказати, бо там мала змінитися вартість проживання до шістдесяти гривень, якщо, ну, можливо, і змінилася вже. Тобто мати з собою такі кошти, щоб заплатити. І відповідно до положення про всеукраїнські олімпіади в розділі фінансування прописано, що відрядження супроводжуючих осіб сплачує сторона, яка відряджає команду. Ми розуміємо, що якщо управління відділу освіти відряджає команду, то відрядження керівнику команди сплачує відділ, управління відділу освіти. В відрядження входить проїзд, добові і проживання. За умови, якщо подаються квитанції про проживання, квитанції про проживання гуртожиток дає. Ще запитання є? Всім все зрозуміло. Тоді мені залишається привітати вас всіх із наступаючими святами, побажати вам смачненької куті, яскравої різдвяної зірки, хай вона принесе в ваші домівки мир, злагоду, спокій і затишок. Гарного всім робочого тижня і гарного, гарних всім свят.
Все.
Все. Всі були, не всі? Мало? Значить,